Сьогодні ми порівняємо дві моделі Hoka, це Clifton 9 та Mach 5. Які з них краще підходять для щоденних тренувань, сьогодні розберемо у відео. Спочатку короткий опис двох моделей Clifton 9 та Mach 5. Можна класифікувати ці кросівки як для щоденних тренувань, але Mach 5 відрізняється тим, що вони більш підходять для швидких тренувань та змагань. Обидві моделі важать близько 250 грам. Mach 5 відчуваються трішки легші, але ця різниця незначна. Обидві моделі мають дроп 5 мм. Clifton 9 має м'яку підошву з піни EVA та конструкцію Meta Rocker, що забезпечує плавний біг. Mach 5 використовує двошаровий ProFly матеріал, що забезпечує більш чутливе відштовхування під час бігу. І саме це їх робить більш придатним для швидких пробіжок та тренувань. Щодо посадки, обидві моделі підходять для мого стандартного розміру. Хоча Mach 5 мені здаються трішки вужчими в передній частині стопи, але це більш візуально. По відчуттям Mach 5 та Clifton 9 досить комфортно сидять на стандартній стопі. Mach 5 – це більш універсальні кросівки, які підходять як для швидких тренувань, так і відновлюючих бігів. Саме за рахунок того, що конструкція більш зроблена з легкого матеріалу, в них можна бігти швидкі інтервальні тренування, не відчуваючи ваги. Clifton 9, навпаки, більш спрямовані на легкі відновлюючі тренування та довгі по тривалості тренування, в яких ваша стопа буде більш захищена та більш відчувати будете амортизацію та комфорт під час самих пробіжок. Якщо ви шукаєте кросівки для темпу 4:30, 4:20 і до 4:10, то найкраще з цих кросівок підійдуть для вас Hoka Mach 5. Якщо ж більш для відновлюючих тренувань з темпом 5:30, 6:00, 7, то тут більш доцільніше буде звернути увагу на Clifton 9. Отже, Hoka Mach 5 – інтервальні тренування, темпові змагання. Hoka Clifton 9 чудово підійдуть для відновлюючих бігів, лонгранів та легких пробіжок по місту. Обирай свою модель кросівок Hoka і до зустрічі на забігах.